Андрій Цаплієнко, військовий кореспондент, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, перед тим, як з вами поговоримо про ситуацію на фронтах, от хотілося б справді, от це ж така суспільна дискусія загальна про градацію тривог. Що ви про це думаєте? Потрібно нам взагалі про це говорити, чи це просто якісь, ну, дивні розмови не на часі тих людей, які хочуть жити в довоєнних комфортних умовах?
Ну, знаєте, градація тривог одразу зникне, коли щось влучить десь поруч з тим місцем, де будуть знаходитись люди, які вірять в градацію тривог. Тому я вважаю, що треба просто реагувати на сигнали повітряної тривоги, тому що засобів враження, на жаль, у ворога дуже багато, причому таких, на які наші тривоги іноді реагують вже після того, як сталося влучання.
На жаль, так, і випадок був на початку тижня в Києві, зокрема, такий.
Пан Андрій, давайте з вами проаналізуємо. І хочеться почути вашу думку з приводу того, що відбувається на фронтах, як східному, так і південному. Адже про це, зрештою, Залужний в The Economist говорив от перед вами, перед Юрієм Ігнатом вимикався Віталій Портніков, і він справді зауважив доволі слушну річ, що, ну, по суті, вже рік лінія фронту, якщо і рухається, то не на значній відстані. Яка зараз ситуація? Давайте почнемо з Авдіївки, тому що росіяни її продовжують штурмувати. Вона знаходиться, по суті, вже в напівоточенні. Як ви оцінюєте перспективи розвитку бойових дій саме там?
Ну, ситуація там вкрай складна. Росіяни там мають зараз, якщо казати про елементи окремих армій, то там є і елементи 2-ї, і 8-ї, і 41-ї загальновійськових армій, танкові підрозділи, танкова дивізія там знаходиться російська, достатньо потужна. Ну, я не говорю вже про так званий перший армійський корпус так званої ДНР. Тобто там сили достатньо серйозні, і те, що вони бодаються за Авдіївку, ну просто не рахуючи свої втрати і не рахуючи зі своїми втратами, каже про те, що для них взяття Авдіївки є таким сакральним актом і політичною вимогою.
А що для України, на ваш погляд? Тому що все одно в суспільстві і в експертному середовищі є така думка, що умовно, коли ситуація вже буде вкрай критична, і якщо вона такою стане, то, можливо, не варто всіма силами чіплятися за це, за цю Авдіївку, і варто зберегти життя військових і, можливо, навіть відступити. Мені складно про це говорити, тому що, знаєте, по-різному можуть трактувати ці слова у прямому ефірі. От якщо ми розглянемо найгірший сценарій для України стосовно Авдіївки, як ви бачите?
Ну, знаєте, я вам скажу наступне. В Авдіївці ми дійсно перемелюємо російські сили.
Втрати в них шалені, в них більше 10 тисяч загиблих в Авдіївці. Ну, це майже дивізія. Це те, що підтверджено. Насправді, скільки їх загиблих там, невідомо. І це означає, що якщо ми їх перемелюємо там, навіть якщо ми повільно відступаємо, це означає, що вони десь в іншому місці не перейдуть в наступ і не захоплять територію. В будь-якому разі, я думаю, що сенс перемелювати їх там, він в будь-якому разі є. І ми над цим працюємо, і працює не тільки фронт над цим, працює і тил. Я просто закликаю всіх, хто дивиться нашу бесіду, донатити максимально на FPV-дрони, на інші дрони, на те, що зараз може стати такою вирішальною зброєю великій, великій кількості. І от зараз я на своєму телеграмі проводжу збор для Авдіївки, і ці дрони, які ми збираємо, вони достатньо добре працюють і зберігають життя нашим хлопцям. І ну, що казати про ситуацію взагалі на лінії фронту, я мушу сказати, що росіяни дійсно зараз перейшли на деяких ділянках в наступи, пробують наступати і в Бахмуті, і на Куп'янському напрямку. Десь в них є, ну, такі незначні локальні успіхи, які їм даються, знову ж таки, ціною високих втрат. Зараз ситуація взагалі складна, тому що ну, ви бачите, що Сполучені Штати, наприклад, не ухвалили пакет допомоги Україні. Ну, от вперше фактично від початку війни. Кажуть, що вони ухвалили тимчасовий бюджет без урахування допомоги України, і треба дивитися, що буде далі. Для мене очевидним є факт, що, скажімо так, зовнішній світ, свідомо чи несвідомо, підштовхує нас до перемовин з Росією.
Угу.
Зовнішній світ, мені здається, хотів би зафіксувати ту лінію фронту, яка є зараз, і на певний час забути про українську війну. Тому, здається, ну, по-перше, саме тому допомога Україні була такою дозованою, скажімо так. Нам давали зброю достатньо, щоб оборонятися, достатньо, щоб стримувати Росію, але недостатньо, щоб ефективно наступати. І в цих умовах, от єдине, я мушу сказати, це, напевно, для експертів є зрозумілим, що от єдиний такий вчисту зіграний і наш такий наступ, да, коли ми повністю переграли росіян і зробили класичний наступ на Харківщині, відвоювавши територію Харківщини, значну територію Харківщини. Фактично, це, ну, була така останнім часом єдина успішна наступальна операція. Тому що, ну, скажімо так, з Херсонської області в минулому році росіянам вдалося вивести свої війська. От така ситуація, і ми маємо це враховувати.
Ну і мені здається, що те, що відбувається в Чорному морі, це все-таки теж наш більше успіх, тому що це те, на що ми, в принципі, якби не сподівалися, що ми зможемо там знищувати якісь їхні сили, а нам вдається. А я вас, знаєте, що, пане Андрію, хотіла запитати, а ви все ж таки спілкуєтеся з бійцями, які там є на передовій, а вони що от думають про цю ймовірну позицію нашу, до якої нас схиляють, як ви кажете, про перемовини якісь, про зупинку на тому етапі, який є. Вони як це, в принципі, сприймають? Чи вони про це не думають, в них своя робота?
Ну, знаєте, мені здається, що, ну, тут така не зовсім правильна постановка питання. Бійці і ми. Я б не розділяв бійців і решту України. Фронт, він не існує окремо від країни, ви розумієте? Фронт це ми з вами, і ми з вами можемо опинитися на фронті, якщо батьківщина покличе і надійшли повістки, правильно?
Угу.
Тому я б не розділяв. І, ну, моя особиста думка така: якщо війну заморозити на певний час, то вона вибухне з ну, більш потужним вибухом, і через 3 роки, через 2 роки, через певний час, достатньо короткий, ми отримаємо більш трагічну ситуацію для України, аніж зараз.
От повертаючись до теми Авдіївки, ви сказали про втрати, і справді ця інформація, ну, по суті, вона з усіх джерел лунає про, ну, вже, по суті, там 10 тисяч втрат убитими росіян в Авдіївці. І ми маємо розуміти, що одна Авдіївка коштує Москві так само за великим рахунком, як ціла війна Радянського Союзу в Афганістані. І це також про це треба говорити.
Ну, можливо, навіть і більше. Слухайте, ну от на початок місяця ми маємо дані про те, що під Авдіївкою знищено 100 російських танків, значна кількість сучасних російських танків Т-90, кожен з яких коштує, ну, від 2 до 4 мільйонів доларів, наприклад, да, рахуйте, 250 бойових броньованих машин, На цей момент вже 8 літаків Су-25 збито. Ну, рахуйте. Не кажу вже про виплати солдатам загиблим російським, більше 10 тисяч солдатів вбитих російських там. Тобто, так, ця війна коштує Росії достатньо дорого, але Росія готувалась до цієї війни. Росія накопичувала таку фінансову подушку серйозну. У Росії є ці ресурси, на жаль. І у Росії, на жаль, є ресурс людей, які готові піти, ризикнути своїм життям. Ну, тому що в Росії більша частина населення, вона трималась в такій бідності і злиднях, що зараз, коли їм малюють зарплату, яку платять в армії, вони готові ризикнути своїм життям невідомо за що.
От ціна війни для Російської Федерації нас, зрештою, доволі часто в коментарях десь і критикують, що ми намагаємося багато говорити про це, але нам треба розуміти нашого ворога. Як ви гадаєте, є взагалі якийсь рівень ціни для Путіна, для керівництва Російської Федерації, коли вони зрозуміють, що це вже занадто для них, занадто дорого? Чи це, як знаєте, ну ми ж розуміємо, що там, умовно, в Другій світовій війні втрати радянських солдатів, на жаль, серед яких були і чимало українців, були значно більшими, попри те, що Радянський Союз переміг у війні, ніж у тої самої Німеччини. Тобто, по суті, здається, що зараз у Російській Федерації доволі схожу ситуацію зуміли, в першу чергу, ну навіть морально вибудувати, так? Тобто готові помирати. Невідомо за що.
Мені здається, що світ, він достатньо цинічний, на жаль, і під час Другої світової війни з Росією, з Радянським Союзом почали домовлятися саме через ресурс людей. Західні країни розуміли, що в Радянському Союзі людей тримали за рабів і не будуть рахуватися з втратами. І потрібно було завалити Німеччину, нацистську Німеччину трупами радянських солдатів, щоб виграти цю війну. Ну, саме під це і залучався Радянський Союз, мені так здається. В даному випадку з Росією така сама ситуація. І Путін, він же ж не рахується з життям людей, і він розуміє, він постійно тестує своє суспільство на рівень протестів. Тобто кількість загиблих їх не цікавить. Їх цікавить, коли почнуться бунти, коли почнуться оці роптання народа і русский бунт безсмисленний і безпощадний. Але він не починається, і їх це влаштовує. Тому сказати, де проходить та межа, ну важко сказати, важко намалювати ту кількість втрат, на які проходить ця межа. Ну, поки в них там 300 плюс тисяч загиблих, і ми бачимо, що серйозних протестів в суспільстві це не викликає. Ба більше, ви знаєте, от Москва і Санкт-Петербург, оця там, будемо казати, той прошарок середнього класу, умовно, який є там в Росії, він насправді задоволений тим, що відбувається, тому що на точку зору, на думку тих людей, Росія просто вичищає свої авгієві стайні, відправляючи на смерть тих людей, які, умовно кажучи, чинять кримінальну загрозу, або є там потенційними злочинцями, або живуть в депресивних регіонах. Тобто, ну, більшість країни, насправді, те, що відбувається от у тієї російської країни, абсолютно аморальної, абсолютно аморального державного утворення, їх це все влаштовує.
Так, і ми бачимо, як зараз там і Фінляндія закриває свої кордони з Російською Федерацією, щоб туди там не переходили зайві люди, хто хотів ще це зробити. Ну, цікава в них ситуація.
Ну, питання не в тому. Питання в тому, що отой фінляндський, фінський кордон і зараз вже естонський кордон Росія використовує як таку мігрантську зброю.
Угу.
Тобто вони зараз запустили на територію, це повторення тієї історії, яка була нещодавно в Білорусі. Вони запустили, скажімо так, нелегалів в достатньо великій кількості на територію Росії, і зараз тих нелегалів пробують відправити до Фінляндії, до Естонії. Тобто таким чином ну, створити конфліктну ситуацію і в Фінляндії, і в Естонії, ну і взагалі в Європі. Тобто, ну я ж кажу, це ж абсолютно аморальна держава, яку важко навіть державою назвати. Це просто банда, розумієте?
Ви згадували про свій телеграм-канал. Справді, я для нашої аудиторії кажу, що ви можете зайти на телеграм-канал Цаплієнко, і там є про збори для наших військових. Це важливо. Ми завжди закликаємо підтримувати збори в тих, кому ви довіряєте, обирайте самі. Зараз їх справді дуже багато. А зараз от є на дрони, треба долучатися. Але також я в вашому телеграм-каналі бачу обкладинку The Economist. Справді, от вона з'явилася, зараз ми її можемо побачити, і на ній планета намальована, і такий
Тінь падає, так.
тінь Трампа, так, найбільша загроза світу у 2024 році. Ну, ми принаймні так думаємо, що це Трамп, нам так видається. А що для вас це означає? Чи погоджуєтеся ви з такою інтерпретацією The Economist?
Де силует не Путіна, ні Сі Цзіньпіна, ні терористів з Хамасу, а саме Трампа.
Ну, ви знаєте, я б насправді цю іконку, цю картинку перемалював би трошки інакше. Я б намалював не силует Трампа, а портрет Трампа, а за ним би тінь Путіна. Оце було б насправді більш читомо, я б сказав, більш читабельно, тому що насправді ми розуміємо, що той варіант влади і варіант керування Сполученими Штатами, головною демократією цієї планети, він насправді призведе до руйнації багатьох, багатьох цінностей і до програшу України, я вважаю. І це в інтересах Путіна, розумієте?
А вам не здається, от якщо говорити загалом, ну вже так в більш такому філософському ключі, що якщо головна демократична країна, її суспільство обере президента після стількох, ну, президента з таким шлейфом, так, що це взагалі може бути, про що мріє Путін, зрештою, і дуже багато диктаторів, що це взагалі може стати початком кінця або кінцем кінця, в принципі, демократії як такої, якщо велике суспільство, вільне суспільство.
Ну, <laughs> слухайте, не треба бути такими, мені здається, що не треба бути такими уж настільки фаталістами, тому що все ж таки американська демократія, вона достатньо збалансована, і там є маса запобіжників від дурнів і маса важелів і противаг. Тому я б не сказав, що це буде от руйнація демократії як такої. Але це буде серйозна проблема для всього світу і втрачений час. Розумієте, втрачений час, за який Сполучені Штати втратять, скажімо так, свій вплив в багатьох міжнародних організаціях, які Трамп стільки разів казав, що не хоче фінансувати. Я кажу про НАТО, наприклад. Це може призвести до кризи в Європейському Союзі.
Угу.
Розумієте, і багато центробіжних, скажімо так, настроїв запустяться і будуть достатньо активними. Це призведе до того, що Сполучені Штати можуть втратити своє економічне лідерство Китаю, наприклад. То ну це насправді серйозна небезпека, розумієте? Серйозна небезпека для цінностей. А все відбувається, ну, знаєте, на мій погляд, по дуже простій причині. А от західний світ, Ви знаєте, він звик до високих економічних стандартів. І він перестав ставити знак рівності між високими економічними стандартами, рівнем життя і цінностями, духовними цінностями, політичними цінностями, на яких побудований західний світ. А цінності треба захищати. Вони просто звикли до цього. Це для них як природнє середовище, розумієте? Для нас це мета, і ми розуміємо, що для того, щоб жити добре, треба мати цінності і треба захищати ці цінності. Вони ці цінності, ну, розумієте, більшість людей, які звикли до цих цінностей, вони забувають, що їх треба захищати, і вони іноді готові їх проміняти на, як вони думають, реальні речі, на там працюючу економіку, на високі зарплати і так далі. А це помилка, тому що це дуже пов'язані речі насправді. Ми втратимо свободу, вони втратять свободу, вони згодом втратять високий рівень життя. Так це працює.